Що, друзі, походу все-таки нас кинули. Ззаді вряд ли хтось є із наших. Ротний по рації каже, що все нормально, <laughs> буде заміна, але це я вже чую. Я вже 30 26 грудня заступив на позицію. Останні 7 суток позабирали людей, нас залишилось двоє. Провізії нема. Кидають з дрона, нам скинули за 7 суток півтори палки ковбаси. Ну, не такі палки, що аж палки. <laughs> Що? Літр води це за 7 суток. Кусочок сала. Хліба не було взагалі. І досі нема. <laughs> Ну і кидають батарейки до рації, щоб ми були на зв'язку. Я так розумію, що ми тут для того, щоб першими прийняти бой, якщо піде наступ. Камікадзе.